У Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Джерело надії» відбувся захід, присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю, який відзначається третього грудня. Нагадаємо, центр розпочав свою діяльність у дві тисячі одинадцятому році. За цей час пройшов складний етап розвитку та зростання, проте усі ці зусилля були недаремними, адже сьогодні ця установа є найкращою в області.
З чого ми починали нашу роботу? Це були дві кімнати при геріатричному пансіонаті, які були повністю не укомплектовані зовсім нічим. І ось сьогодні, дивлячись на наш центр за ці всі роки, наскільки він укомплектований, наскільки він сучасний. Слова вдячності тим людям, які в той час зрозуміли, що цей центр просто необхідний. Я хочу сказати слова вдячності всім людям, які нам всі ці роки допомагають. Я хочу сказати велике дякую вам, батьки, за те, що ви довіряєте нам своїх дітей, тому що це дуже для нас так само цінно. Я хочу сказати велике дякую всьому своєму колективу.
На сьогодні в центрі надається кваліфікована допомога дітям з інвалідністю. З вихованцями установи працює вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог, соціальний працівник, фахівці з фізичної та соціальної реабілітації, медична сестра з масажу. Всього відвідує центр сто двадцять шість дітей.
Міжнародний день людей з інвалідністю, який відзначається в всьому світі третього грудня, це є ще один день, який нагадує нам, що привернути нашу увагу до людей, які мають інвалідність. Особливо це дуже вразлива група, категорія – це наші діти. В нашій громаді дбати про людей з інвалідністю є пріоритетом. Трудовому колективу «Джерела надії» хотів би побажати творчих успіхів. Ви молодці, ви на правильному шляху. Розвивайтеся, розширяйтеся. І, відповідно, завдячуючи вам, ми бачимо з вами зараз позитивні результати в розвитку дітей, які є вашими відвідувачами.
Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Джерело надії» надає цілий спектр послуг. Це і фізична реабілітація, соціально-педагогічна допомога. В установі проводяться заняття з індивідуальної реабілітації, заняття із загального розвитку, корекційні та розвиваючі заняття.
Наш центр є найбільший, найпотужний на весь наш е, північний регіон. Ну і хочу сказати, що все-таки, де б ми зараз, в яких проєктах не приймали участь, от перше, що говорять іноземці, перше, що говорять іноземні фонди, представники, це доступність, це інклюзія і забезпечення наших дітей і вами ну, різноманітними послугами доступності. Це і пандуси, це і, вибачте, туалетні кімнати, і шкільне приладдя, і таке інше. Ще раз всіх, ну, з таким, будемо казати, святом вшанування.
Всім міцного здоров'я, і я особливо пишаюсь окремо від того, що я сказав, вами і батьками. Бо ви у нас є та рушійна сила і та допомога, і наша сумісна співпраця. Всім міцного здоров'я, будемо завжди допомагати.
Спільна робота кваліфікованих фахівців центру дає гарні результати. Про це свідчать слова подяки від батьків.
Звернутися словом подяки. Найперше, це подяка до нашої місцевої влади, що ми не залишені, що ми не один на один. Неймовірна вдячність всім працівникам реабілітаційного центру. Ви наші герої. Ви не залишили нас самих боротися, розвиватися. Ви кожного дня підтримуєте, йдете пліч-опліч з нами. Ви даєте надію нам і нашим дітям на краще майбутнє. Особливо вдячна директору центру, яка знаходить постійно підтримку і за кордону для наших діток, і влаштовує розважальну програму, нам дуже приємно, і подарунки так само для дітей. Ми дуже вдячні.
А ще цього дня для дітей влаштували розважальну програму з подарунками від Святого Миколая. Позитивні емоції, сміх, радість, любов від батьків та, звичайно ж, мир – це все, що потрібно для щасливого дитинства.